В останню неділю березня Україна традиційно переходить на літній час. У ніч суботи двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня ми переводимо стрілки годинника на годину вперед. Тепер прокидатися нам доведеться на годину раніше. Кажуть, що перехід на літній час дає можливість зекономити електроенергію. Однак медики звертають увагу, що зміна денного ритму може серйозно позначитися на нашому здоров'ї. В першу чергу погіршення самопочуття відчувають на собі люди з хронічними захворюваннями.
Звичайно, відчуваються всі, але страждають в першу <clears throat> чергу хворі, ну, наші судинні, які хворіють судинними захворюваннями, серцево-судинними захворюваннями. Це в першу чергу на їх, на них відображаються ці речі.
Організм людини працює у власному ритмі, каже лікар-кардіолог Олесь Кутній. Переведення годинника може його порушити. У декого підвищується тиск, виникає головний біль, з'являється відчуття розбитості. Кардіологічне відділення Центральної міської лікарні номер два нині переповнене, адже саме на весну припадає й загострення серцево-судинних захворювань.
Звичайно, для наших пацієнтів це є таким стресовим фактором, перехід на літній час. І не забувайте, що, наприклад, зараз йде весна, і якби весна, і ми маємо період після епідемії грипу, і він, тим більше цей період весняний співпадає з переходом на літній час. І ми знаємо, що навіть весною в наших пацієнтів йдуть сезонні загострення, да? Погіршення стану. І в цей час вже ж переводять стрілки годинника. Звичайно, це впливає негативно.
Однак мінімізувати негативний вплив на організм від стрибка на годину вперед можна, додає лікар. Добре харчуватися, вести здоровий спосіб життя та побільше перебувати на свіжому повітрі.
Нормальне харчування, правильне, яке повинно бути не тільки в цей період, а взагалі постійне. І, звичайно, це потрібно гуляти, рухатись. І, і, і такі всі, ну, тобто нормальний спосіб життя повинен бути у такої людини, щоб легше перенести ці стресові фактори, цей перевод стрілок годинника.
А ще після переходу на новий графік краще на першу половину дня не планувати велику кількість справ, щоб зменшити ранковий стрес. Аби не дошкуляла сонливість впродовж дня, вчасно лягати спати.